В обласній Державтоінспекції занепокоєні дитячим травматизмом на дорогах. Про це правоохоронці заявили на засіданні круглого столу за участі громадськості та представників дорожніх служб. У ДАІ зазначають, за три місяці дві тисячі чотирнадцятого року сталося п'ятнадцять Д Т П з дітьми, вісімнадцять малюків отримали травми. З вини дітей сталося чотири пригоди. В автоінспекції закликали батьків пильно стежити за дітьми, адже у теплу пору року кількість таких Д Т П зазвичай росте. Окрім цього, в ДАІ наголосили, частіше страждають діти-пасажири в аваріях, скоєних з вини дорослих за кермом. Висновок: мамам і татам слід звертати увагу на обладнання своїх автівок.
Це і використання крісел, це і возіння дітей подвоє на тих же ж самих мототранспортних засобах, велосипедах. Ну і взагалі, якби ми знаємо, що перевезення дітей на передніх сидіннях дозволяється з дванадцятирічного віку.
Говорили на зустрічі й про стан автошляхів у регіоні. За словами заступника начальника ДАІ Ігора Палієнка, найкращі дороги сьогодні у Кременчуці. А ось у Полтаві, яка раніше була взірцем для інших міст, вони сьогодні далеко не ідеальні. Автоінспекція, говорить пан Палієнко, робить усе від неї залежне, аби вплинути на це. Однак їхніх зусиль замало. Тож вони вирішили об'єднатися з громадськістю, про що й заявили під час круглого столу.
Звертаємось до вас, як до представників громадськості, опять же, те ж саме, як і по дітям, щоб ви якось, ну, зі свого боку, зі своєї сторони доносили цю інформацію. Тому що, розумієте, з моєї точки зору, як простого водія, страшно казати ці слова, але ми можемо дійти до такого стану, коли їх вообще, взагалі не буде.
На зустріч також запросили представників байкерського руху. Мотоциклісти занепокоєні ставленням до них інших учасників руху, зокрема водіїв маршруток та таксистів.
Вони не переносять байкерів, подрізають і двері відкривають спеціально перед самим носом, коли їх обганяєш. Що тільки не творять. Мене збивали.
Байкери звернулися до інспекції з проханням посприяти пошуку компромісу.